Друзі, телемарафон потрібно скасувати. На 2026 рік ви знаєте, що понад 5,5 мільярдів гривень було закладено в бюджет на телемарафон. Ви ж знаєте, що всі ці канали 1+1, Інтер, <clears throat> ICTV, вони всі були власністю українських олігархів. А коли прийшов Зеленський, коли почалася повномасштабна війна, ми просто за свої податки викупили борги цих олігархів і тепер сплачуємо мільярди гривень за борги власності олігархів. Ці гроші потрібно витратити на оборону, на сили оборони та безпеки. Наші військові, вони просять, благають купити елементарні речі, а ми витрачаємо свої податки не на оборону, а на телемарафони. І за наші ж гроші нам одурманюють голову пропагандою. Це ж чиста пропаганда. Нам потрібно, щоб гроші в першу чергу йшли на військові витрати, а не на пропаганду. Підтримайте це твердження та поширте це відео.